О, друзі, всім привіт! Вже зовсім скоро настане новий 2025 рік. Хотів би почати з побажань. Бажаю вам гарно провести наступний рік, мати багато хороших друзів, крепкого здоров'я, ну і, звісно, мирного неба над головою. Тепер хотів би провести підсумки року. За цей рік на мене підписалось 400 людей. Не знаю, хороший результат це чи ні, але я задоволений. Тепер у мене на каналі 500 підписників. Я зняв досить багато відео. Деякі з них залітали на величезні перегляди, а деякі на дуже малі. Але зазвичай кількість переглядів на моєму каналі коливається від 100 до 300. Також хотів би ще сказати про великі проекти на моєму каналі, такі як фільми «По той бік скла», «Жахи закинутої лікарні» та «Крадій Нового року». Останній фільм вийшов буквально день тому, і його варто переглянути. Над кожним цим фільмом я дуже сильно старався. Виникало багато труднощів при зйомці та монтажу. При зйомці «Жахи закинутої лікарні» я дуже сильно захворів, але все одно старався щось монтувати. Також хотів би сказати величезне дякую моєму кенту Саню, ссылка на нього буде в описі. Він мені дуже сильно допомагав знімати фільми та й відео в цілому. Коротше, Саня, я знаю, ти дивишся це відео. Дякую, братан. Ти вообще ай тягар. Ну а тепер саме головне — цілі на 2025 рік. Моя сама головна ціль — це 1000 підписок. Ну, але я сподіваюся, що буде більше. Також в 2025 році я би хотів зняти відео в реальному житті. Ще я хочу дійти до 100 підписників в телеграм-каналі. А, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. В мене є ще декілька цілей, але про них я вам не скажу, щоб не спойлерити. Ну, щоб не спойлерити. Коротше, чуваки, дякую вам за 500 підписників, за те, що підтримуєте мене та мотивуєте. Всім бажаю гарно провести це свято та наступний рік. Всім удачі, всім пока.